Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState. Сьогодні ми коротко пройдемося по найгарячіших точках на фронті, обговоримо там ситуацію, але перед тим, як почати, я вчергове вас закликаю підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та діліться цим відео. Починаємо. Почнемо, друзі, з Покровська. Нещодавно всі ви бачили оновлення на мапі, де з'явилося трохи більше червоної зони в центральній частині міста. Це символізує про те, що ворог продовжує закріплюватися на центральній частині населеного пункту. Нещодавно вони публікували свої кадри про те, як вони там переміщаються вільно, без перешкод, комунікуючи з цивільними, з зрадниками цивільними, але, на жаль, і такі є. І зараз противник от продовжує поглинати місто повністю, зокрема центральну частину населеного пункту. І поки хтось медійно, да, там зачищає, звільняє, зокрема в особі там так званого начальника штурмових військ, противник вільно пересувається по цій самій центральній частині, демонструючи, що вони от вже займають місто потроху. Та вони там накопичуються, вибудовують свої позиції, підтягують додаткові резерви, тому що південна частина не заблокована, і, по суті, ми вже втратили цю можливість, щоб її заблокувати. Тому противник потроху переходить залізницю і вже давно фіксується, ми про це розповідали в наших минулих відео, в північній частині, на північних околицях, а також фізично в районі населеного пункту Рівне, щоб вже фізично перекривати той самий Мирноград. Тому продовжуємо слідкувати за розвитком цих подій. На жаль, йдуть такі неприємні меседжі від того, що ворог, якщо вже закриває, да, там центральну частину міста, то він буде, по суті, так само і захоплювати північну частину, і потім з Мирнограда буде дуже-дуже складно вийти, але будемо бачити вже на рішення нашого командування в майбутньому. Одразу переходимо на Гуляйполе. Про цей населений пункт також зараз дуже багато обговорень, слідкувань, і всі запитують, як розвивається там ситуація, як наступає ворог, і всі ви можете побачити, зокрема, зміни на мапі в районі населеного пункту Зелений Гай та Червоне, яке на сьогоднішній день вже називається Високе, але поки що на мапі населений пункт не змінюється. Отже, противник зараз намагається дотиснути позиції в цих двох населених пунктах, видавлювати наших військових для того, щоб як можна ближче підібратися до Гуляйполя в цьому районі, і так само продовжує лізти з північної частини, десь концентрується в районі Марфопіля на південній, але там активізації поки не помітно, тому Будемо слідкувати також, чи полізуть звідти росіяни. Однак зараз ще важливо зазначити, що ми про це говорили також в минулих відео, вони пробують огортати Гуляйполе, полювати на нашу логістику і, відповідно, ускладнювати будь-яке переміщення в сам населений пункт, проводити ротації, там підтягувати якісь провізії, додаткові резерви, тому подібне. Самі ж, зокрема, мінують якісь дороги, це дистанційне мінування, підтягують додаткові резерви, тому що збільшується кількість піхоти, збільшується кількість роботи дронів, і зараз Гуляйполе перебуває, ну, не в критичній ситуації, але в достатньо складній, щоб на нього звернути увагу, тому що, по суті, лінія бойового зіткнення, вона провалюється, і зараз намагаються вибудувати новий рубіж оборони. Ми також підтягнули свої додаткові резерви, щоб втримати ситуацію, і, по суті, починається і розгортається така БИТВА ЗА ГУЛЯЙПОЛЕ, яку ми зараз будемо всі спостерігати. Одночасно з цим, до речі, варто зазначити, що противник взявся за Гуляйполе обстрілами, він ледь не щодня просто рівняє населений пункт з землею, застосовуючи каби, фаби та інші засоби вогневого ураження. Тому зараз тим, хто перебуває в Гуляйполі, дуже і дуже непросто. Тепер перейдемо до населеного пункту Сіверськ, і тут також ситуація складається не надто приємним чином. Про це ми зазначали на нашому телеграм-каналі, і зараз ви можете побачити на мапі, як змінювалася там лінія бойового зіткнення. Противник підбирається і вже, по суті, підібрався і зайшов в місто Сіверськ. Фіксується він на східних околицях міста, також пробує залазити на південні околиці, в південну частину, по суті, населеного пункту. Там залазить піхотою, влаштовує засідки. І в минулого відео ми обговорювали цей момент не надто приємний для наших бійців, який закінчився поганими наслідками. Але проблема в тому, що в комунікації з підрозділами, з бійцями, по суті, від Дронівки до Роздолівки, тобто це вже три бригади, проблема в тому, що подача не завжди достовірних доповідей, достовірної інформації, да, в описі ситуації, да, там і наверх, вона якраз і грає в оцих неприємних моментах роль, коли навіть бійці, не знаючи, що противник вже зайшов, та, там, наприклад, в південну частину міста, влаштовує засідку, а вони виходять по відкритій місцевості на свої позиції, а потім їх там розстрілюють. Тому Тут нам ще дуже багато необхідно з'ясувати. По попередніх описах в Сіверську складається така досить складна ситуація, коли противник знайшов складне місце, він буде розвивати свій успіх і здійснювати тиск, ну і, звичайно, потроху поглинати саме населений пункт, але наскільки швидко це все відбудеться, залежить від підрозділів, які там перебувають. Ну і, звичайно, ми будемо намагатися до кінця з'ясувати, в чому ж там картина і як насправді проходить лінія бойового зіткнення. Одразу перейдемо до Лиману, друзі, так як він знаходиться недалеко. Тут також ситуація складається не найкращим чином. В майбутньому ви можете, скоріш за все, побачити нові оновлення, зокрема збільшення червоної зони в лісі між Лиманом і Ямполем, де противник збільшує свій контроль, збільшує своє перебування, і з того району вони зараз дуже активно намагаються лізти в населений пункт Діброву. Там теж будуть певні зміни на мапі, і якщо подивитися на їхню фіксацію, то вони вже добираються знову до околиць. Про це ми колись зазначали, і зараз їх там активно знищують наші пілоти, однак от вони вибрали для себе цей вектор, і вони будуть зараз продовжувати туди рухатися. Для чого? По-перше, вони шукають будь-які слабкі місця. Ямпіль вони досі не можуть взяти, вони його обходять різними сторонами, намагаються якось показувати ті ж самі флаговтики, але у них це не надто добре виходить. Тому вони намагаються обійти, тобто напрямок руху в Діброву – це і обійти Ямпіль в напрямку Озерного, а також огортати сам Лиман, бо в Лимані вони хоч уже і фіксуються дуже часто, але все рівно це одноразові заходи, де вони просто помирають. Тому будемо слідкувати за розвитком подій, позначати це все на мапі, фіксувати це все в нашому телеграм-каналі. А я вам буду дякувати за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал і на YouTube, і на Telegram, залишайте свої відгуки, діліться цим відео зі своїми друзями та близькими, а також ставайте спонсорами цього каналу. Дякую.